Вітаю всіх! Продовжуємо наш марафон йоготерапія. І сьогодні буде тема розтягнення та розслаблення спини. Тобто сьогодні буде те, що більш-менш легше буде, ніяких силових не буде, це будуть приємні практики і не дуже складні. Для тих, хто дивиться демоверсію, одразу кажу, повна версія буде для спонсорства. І буду вдячний за вподобайку та підписку і комент для того, щоб підтримувати. І залишайте, будь ласка, коменти, щоб я розумів, які практики вам більше подобаються і щоб я їх знімав. Добре? Давав опір. І дивіться, ми виходимо в позиції ноги на ширину, шире плеч. Тобто виходимо в трикут. І дивіться, ми робимо опір в наші крила тазу. Ось так. І наша ціль – максимально штовхнути таз допереду, а лопатки звести разом і, не розслабляючи сідниці, дивимось перед собою. І ми виводимо в себе ось таке положення, але не закидаємо голову, будь ласка. І провисаємо. Це не повинно бути складно і не сильно напряжно. Може розтягувати ось цю частину, але, будь ласка, тримайте себе в тонусі сідниці для того, щоб собі не пошкодити поперек. Сідниці у тонусі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Як тільки потримали, ми зводимо плечі, лікті ось так. Знову розслабляємо нашу шию, наші плечі, лопатки і тиснемо себе до підлоги ліктями тазом. Тобто ми робимо крижем, начебто підкручування. Науково це контрнутація. Розслабляємо і висимо. Вдих, видих. Вдих. Якщо складно, присіли. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. І вдих. І видих. Зараз ми намагаємось взятися ось так за коліна, тримаємо спину рівно і потрохи прогинаємось донизу, наскільки це можливо. І наша ціль – знайти позицію, у котрій наша спина рівна, можемо з цього починати. І ми повинні взятись за задню частину ноги і тягнути себе груддю за наші стегна. Якщо нижче змогли взяти за гомілкостоп, і ми себе тиснемо груддю між ніг. Дуже важливо тримати спину максимально рівно. І пішли. Потягнули, наскільки це можливо, не повинно бути такий легкий, приємний дискомфорт повинен бути. Вдих. Шию розслабили. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Лопатки зводимо. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виводимо руки вперед. Ставимо на пальці. І ми начебто собака мордою донизу робимо. Якщо дивитись збоку, це ось така позиція на пальці, але не навантажуємо собі руки. Ми штовхаємось пальцями, а тягнемось груддю до підлоги. Головне, щоб спина була рівна. Якщо складно, ви присіли і тоді потрохи штовхаєтесь і потрохи вирівнюєте ноги. Знову краще ось так присісти, розтягнути таз ось ту, ніж робити ось таке. Добре, якщо складно, можна загалом ось так робити. І потрохи, тримаючи спину, йти допереду. Виходимо у позицію, в котрій вам зручно. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо долоні десь на ширину плеча. У нас ноги на рівні тазу, тобто ми не робимо ось так, ми не робимо ось так. Ноги на рівні тазу, кисті під плечима. І зараз якраз таки, якщо правильно все виставили, ми намагаємось потрохи тягнутися ліктями на підлогу. Наприклад, якщо складно, не робіть ось так. Трохи підзігнули і тримаємо на кожен видих, ми глибше, глибше, глибше йдемо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Зараз ми з цього положення розгортаємо тулуб у напрямку, тобто напрямку лівої ноги. Давайте з цього почнемо. Задня нога стає на підлогу. Ту ми повинні знову обрати собі довжину, при котрій нам буде зручніше. Якщо, наприклад, складно так тримати, ми трохи ближче до себе ногу. Головне, щоб вам було більш-менш зручно, повинен бути дискомфорт, але не такий, щоб вам усе рвало. Вийшли у положення ось таке. Коліно дивиться допереду, заднє коліно на підлозі. Ми лягаємо на наше стегно. І зараз ми потрохи починаємо вирівнювати передню ногу. Ось таке ми вже робили. Але потрохи. Головне, знову тулуб розслабляємо, можемо повністю розслабитись. І потрохи, потрохи, потрохи вирівнюємо на кожен видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих і вдих. І видих. Зараз знову йдемо допереду. І зараз ми робимо опір правою рукою напроти лівої ноги. І зараз вирівнюємо передню ногу, а ліву руку перед собою ось так, в довжину тіла. Можемо стати або цеглинки, блоки поставити під руку, або на пальці. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Зараз знову стали на коліно і виводимо себе у козачка. Тобто передня нога вирівнюється права, ой, ліва, пардон, а ця нога ставиться або на носочок, ми робимо ось так, а краще на п'яточку і себе підтримувати можемо ось так. Головне, щоб ліва нога зберігала натяжіння, і ми могли ось так присісти і розтягнути ось ту все.
Вперлися так. В ідеалі, а вже ж, якщо у вас супер розтяжка, ми обхватуємо коліно. Але не завалюємо це коліно так. Куди дивиться стопа, туди дивиться коліно. Дуже важливо це пам'ятати і робити. Обхватуємо і тримаємо. Ось так. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Зараз ми виходимо знову в трикут. Вийшли у трикутик. Знову руки провісли. І розслабляємо спину. Тягнемося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Криж підкручуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих і вдих. І видих. Зараз ми руки виводимо одразу перед собою. Ставимо на пальці. І знову собака морда донизу. Трохи присіли, опір зробили і вирівнюємо потрохи ноги. Головне у нас, пам'ятаємо, що пряма спина у нас в пріоритеті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Зараз виходимо, у нас знову одна лінія. Вперлися руками. І зараз тягнемось ліктями до підлоги. На кожен видих. Пам'ятаємо про спину. Наша ціль – зберігати спину рівною. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Виходимо знову в позицію. Беремо знову за колінки і потрохи-потрохи йдемо. Знаходимо позицію, при котрій наша спина рівна і нам зручно буде тягнутись руками себе донизу. У мене ось така. І спину зберігаємо груддю, тягнемось між ногами, не головою, а груддю, а дивимось перед собою в підлогу. Вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Добре. Зараз розгортаємося в інший бік, у напрямку нашої правої ноги. Знову виводимо коліно. Ось так. І зараз ми знову приклеїлись, повністю розслабились, повністю лягли і потрохи, не відклеюючи тулуб від стегна, ми потрохи вирівнюємо на кожен видих більше, більше, більше нашу ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Добре. Зараз виводимо ногу вперед. Ставимо нашу руку напроти нашої ноги, напружимо задню ногу і витягуємо праву руку в лінію з задньою ногою, з лівою. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Зараз виходимо знову в козачка. Спочатку поставили коліно, вийшли в позицію, знову оп. І витягуємо. Знову, якщо у вас є розтяжка, пам'ятаємо, коліно не завалюємо вперед. Краще вже ось так робити, ніж коли завалюється коліно за стопу. Вийшли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. І ми починаємо так само цікавіше. Зараз це найкраще, що може бути для витяжіння спини. І так, ми сідаємо.